Вітаю всіх із магазина Sinsay. Буду робити огляд на різдвяну колекцію новинки, які привезли у відділ Дім. Із новинок зразу бачу ось ці пряники, такі цікаві. Гляньте, який пряничок. Він, до речі, ці ноги в нього як стоїть щось таке, ну, важеньке, і він буде рівно так стояти. Бачите, поставив, він стоїть. Тримається на ногах. 149 гривень написано ціна, але 269, то не той цінник. Ще ось такий, о, це цікавий декор, гляньте. Так, хо написано, я думала, там дзвоник, дзвоника немає, просто іграшка, як прикраса. Ну, а все одно виглядає дуже красиво, цікаво. Ціна 149. Так, на 23 сантиметри, ну, і тут розмір, я думаю, ви бачите. Це підсвічник на 3 свічки. Ефектно виглядає. Такі підсвічники бувають частіше на одну свічку, от на три також дуже гарно виглядає. Ціна такого 459. Це ми все бачили. Ой, ще такі гарнесенькі, <laughs> глянь, такі пряники класні. Ой, це взагалі дівчинка-пряник. Ще з подаруночками 219 гривень. Просто така скульптурка. Так, вінок. Вінок щось новеньке. То більш зеленого було, тут червоне. Такий вінок. Ціна 599, іде в коробочці, так запакований. Так, він там так рівно вже ззаду зроблений, зручно буде його прикріпити. Оце хтось відкрив тут щось таке цікаве, слухайте, як... Оце я зрозуміла, бачите, це треба надути, як надувна кулька така. Розмір великий, 60 на 60, а всередині буде в надувній кульці цей Санта. Ой, це вперше таке бачу, такого раніше не робили ніхто. Ніхто, не тільки Sinsay, ні в кого такого не бачила. 339 гривень. Дуже цікава декорація вийде, причому великого розміру. Підпирати двері, так, оце для дверей, мені здається, дуже зручно, і він як пакуночок зроблений. 189 гривень, 14 на 14. От зараз прочитаю, як це називається. Да, стопор для дверей. 149 гривень, а так для Різдва дуже гарно виглядає. Класні ці пляшечки різноманітні, там вони 119 гривень з пробкою і під вино підійде. Так, ось такий є малюнок, потім є олень. Що така пляшка? Так, ціна тут 169. Далі ось ці пляшки є ялиночка, є ось таким малюнком. Так, 149. Ще щось новеньке побачила, зараз зорієнтуюсь. Так, що я тут побачила? Це ні. А, ось оцих клас олені, сіль та перець 169. Так, це ми бачили. А, ще під серветки, ось так, як пряничок.
Ні, 119 гривень. Ось такого металева така підставка під серветки. Є пряник, є ялиночки. Класна пробка для пляшки. Гляньте, як кулька ось оця снігова, да? Зроблена дуже прикольно. 119 гривень. Пушка різдвяна, класна. Слухайте, як емальований посуд, да, йде. 149 гривень. Ось така великого розміру. Так, далі ще чайничок із Сантою. Так, такий чайник. Так, скільки він коштує? Ціна 399 гривень. Ой, а тут прикольно <laughs> для зберігання сипучих чи, може, сюди складати печиво. 269 гривень коробка для зберігання. Ось така ефектна. Ось такі банки, вони складені одна в одну, металеві, як для подаруночків чи для зберігання, для чого завгодно. Всі вони з грінчем, так, кольори. Я їх розклала, зараз складу. Ціна за 3 штуки 269 гривень. Дуже прикольна пропозиція, мені подобається. Боку тарілку ще сюди поставили, таку як блискучу, скляну, важку, з золотим обідком. Так, ну тут вона стоїть 339, не знаю, може це і не як різдвяна, 339 гривень коштує. І ще ось так автомобіль і напис також не було. Красиво, прям сніжинки вибиті, як 3D. Така коштує 269. Велика вона в діаметрі. Так, із новенького, що тут ще? Так, це ми бачили. Це по акції такі тарілки були. О, цього не було. Глянь, така красива. Це як для зберігання ємність, да, банка така. До речі, це для пряників. Точно, бачите, широкий який отвір попереду, 459. І кришка йде ось так, з бантиком на силіконових оцих вставочках. Так, закривається міцно. Отак виглядає, такі я вже показую. Ой, красиво, це під сілі та перець. Бачите, як воно в підставочці металеві, бантики намальовані. Ціна за цей сет 169 гривень. Так, посуд більшість те, що ми бачили. Не бачила я отакої тарілочки з бантиком. Так, тарілочка 269 гривень. Розмір є десь, на жаль, немає. Така величенька тарілочка. Далі, з того, що я не бачила, на 4 ділення. Така як менажниця, як тарілка, вона по типу трішки потерта. Я не знаю, такий в неї стиль 269. І ось отут іще дивіться, яка хо-хо-хо тарілка дуже важка. З Сантою, з написом, то якась меншого була розміра 599 гривень. Нічого собі. Так, далі із цікавого, що Ось ця колекція була у них. Так, це ми бачили, це також бачили. Тут у нас... О, не було такого. <laughs> Прикольні які ці олені. Гляньте, класна яка. Так, 239 гривень. Є ще з таким малюночком різдвяним, будиночки намальовані. Також одна штучка за 119 гривень. А розміри зараз почитаємо. Є тут розміри. Так, 40 на 30, так. О, які коробки прийшли металеві. В формі будиночка. Для сипучих, для зберігання будь-чого. Так, просто різдвяний декор. 149 гривень, вона великого розміру, коробка з кришкою. Що тут там таке? Ой, а чого їх так заховали? <laughs> Контейнери, а ось вони лежать. Ось такі контейнери також з цим малюночком святковим. Ціна 119 гривень. Тут іде три контейнера, всі вони з кришками, 15 на 22 і на 5 сантиметрів. Три штуки, виходить, 119 гривень. Дуже великий кухоль для Санти. Я навіть не знаю, з нього можна їсти, да, як, ну, <laughs> перші блюда, 169 гривень, дуже великий. Ось таким малюночком. Ось ще таці поприходили, причому з грінчем металеві, в двох кольорах. Merry Christmas напис, Грінч намальований, 119 гривень. Так, ну розмір, як завжди, не вказаний. Хочу глянути ще все-таки, яка там зелена. Також Грінч чи ні? І зелена також з Грінчем. Ой, гляньте, які прикольні ці тарілочки в формі таких пряників, да? Три штучки, виходить, тарілки на підставці дерев'яній. 389 гривень ціна за оцей сет. Зірочки, дві зірочки, і також на дерев'яній підставці 269. Ой, глянь, така банка для сипучих красива, з ялиночками золотими, з бамбуковою кришкою, силіконова вставка всередині, 189 ціна. Ці будиночки, як зелені, є ще червоні. Ну, я маю на увазі ці банки для зберігання. 149 гривень, такі як металеві. Банки для сипучих ще прийшли з грінчем. Гляньте, яка прикольна. Ціна 189. Ще є ось така банка, десь мені вже попадалась. Така банка 189, а от такої мені не попадалось. Це що ще й, глянь, така кришка, оце класна. Да? Банка. 189, два в одному. Ще й кулька ця для розваги. А це що таке? А, це як ваза якась, чи просто для зберігання без кришки. 189, кухонний органайзер називається. Скатерть така просто, я не поліетилен, да, получається. Так, ось така скатерть за 119 ціна. Так, а не написаний розмір. Чому так, не знаю.
Написано один пак. З чотирьох підставочок дерев'яних, таких, знаєте, гарної якості. Вони як такі височенькі, з написом і автомобіль намальований. Мабуть, всі малюнки однакові. Так, скільки коштує? 169 за 4 штучки. Ще така кружка також прикольна. 149 гривень з написами. Навіть валики для чищення одягу <laughs> з різдвяним декором ідуть по 79 гривень. Можна такий обрати, чи ось такий, такий. Також все, що хочеш. Отак багато подушок. Грінч такий велика, до речі, оця подушка. Ціна 42 на 50, 389. Ось оці новенькі поприходили, як будиночок, така вона м'яка. Подушка для сидіння, ну чи для декору 339, 32 на 30. Такі всі були, як внизу. Зірочки ці, ну нагадаю ціну, може трішки інші були. 40 на 40, розмір 169. Так, отут були нові вчора. О, точно, Санта Бебі, глянь, така прикольна. Пам'ятаю, що вчора тут повикладали, вже просто поперевертали все. 339 гривень, 30 на 50. Дуже красиво. Отака ще ялиночка з зірочками. Так, ялиночка, ціна 339, 42 на 46. Знову з якимсь написом. Так, Let it snow в сірому кольорі 269. Так, розмір 30 на 50. Ось оці нові. О, ось вони, гляньте, які класні. Тут вони так прям як набиті з написами різноманітні мерії. Ну, тут різні написи, різні кольори, різдвяний декор 30 на 50, ціна 389 гривень. Наволочки поприходили такі, як в'язані, по 219 гривень, ідуть на змійці, наволочка 219. Так, розмір. Розмір 45 на 45, їх так багато попривозили. Так, ось такої не було ще наволочки. Приємні кольори, також іде на змійці, це меншого розміру 40 на 40, так, і ціна в неї 119 гривень. Ще ось ця зелена, також не... Ой, ця гляньте, яка класна, з песиком, так, і з написом, така як велюрова. Ціна 119, також розмір 40 на 40. А ось ще ось ці, як льон. Вони були от білі, а зараз ще прийшли бежеві. Let it snow начебто написано. Тут змійка так прихована всередині. Це видно, що більшого розміру. Так, one size, хтось повідривав уже. 149 гривень, 45 на 45. Знижка на ось таку 129 гривень, 40 на 40. Ой, ця красива, з лускунчиком. 40 на 40, 119 гривень. Так, ой, а ця яка класна, гляньте, ще й дзвони. Дуже прикольна. Так, така з дзвониками 269, 45 на 45.
І подивимось на пледи. О, точно цього пледа не було. Так, плед 130 на 160, олені намальовані, 599 гривень. Так, де склад? І склад 100% поліестер. Такий він як в'язаний. Рожеві були, ці я показувала. О, глянь, такий зеленого не було, красивий. Зелений з білими сніжинки і також олені намальовані 150 на 200, 699. Оцей класний з грінчем, він такий як от лахматий, мені подобається. 135 на 155, 799 коштує. Тут у нас, гляньте, ведмедики намальовані. Також цікавий 130 на 160, 519 гривень. Покривала. А це покривала різдвяні чи просто? А ну. Ні, це, мабуть, просто. Да? Це ж не різдвяний 400. А, це взагалі футбольні м'ячі 459, вже скажу, розмір 140 на 200. А що покривал немає, тільки пледи різдвяні, от я помітила. Таке я показувала. Ось його хтось розгорнув, трішки вам покажу цей плед. Слухайте, він прикольний такий, ну, замотатися зручно. І цей відкрили, отакий білий, гляньте, який гарний. А він такий товстий, тут написи йдуть і прям намальований <clears throat> олені. Класний плед різдвяний. Так, такі пледи 130 на 160 по 269 гривень. Ще такий новенький плед 130 на 160, 399 гривень. І причому він красиво запакований, дуже красивий колір, білий. Ці сніжиночки такі бежеві, дуже ніжні. Це новинка, гляньте, він такий м'який, приємний на дотик. З іграшками. Щось було з пряниками, а це от іграшка така ялинкова намальована, також товстенький плед. Розмір 150 на 200, бачите, який він товстий, такий прям дуже. І ціна 699. Ось іще рожеві поприходили, їх вже так багато. Слухайте, ось оцих пледів, ось таких білих всередині, як начебто там хутро. Так, 699, 150 на 200. Так, і це все також пледи, такий я показувала з дзвониками, Грінч. Ну, ось оце я не пам'ятаю. Ну, вони всі як однакові, бачите, пухнасті всередині, прям пухнасті. А тут просто малюнки різні. 150 на 200, 699, 100% поліестер. Такі були, ну, начебто всі, о, ні, цього синього не було, це точно. Давайте глянемо. А, це ж, ой, гляньте, як прикольний малюнок. Так, Дісней. Ага, получається також Merry Christmas напис. Куромі, чи хто це в такому, як в Санта шапка на ньому вдягнута, сніжинки намальовані, 130 на 160, 389. Дуже класний, яскравий такий колір, красивий, синьо-фіолетовий. З цієї сторони ще я не помітила кругленька яка подушка. Тут ще намальований кінь. Гляньте, красива така для сидіння з золотим обідком.
45 в діаметрі, 339 гривень. Дуже прикольна ця подушка. Ух ти, <laughs> яка прикольна подушка, гляньте, класна, в клітиночку. Ну, подушка для сидіння. Мені подобається, що вона круглої такої форми. Такі кольори, як оці різдвяні. 339 гривень, 38 йде в діаметрі. Постільна білизна, до речі, бачите, які знижки у них є? 359 мінус 40, ось така з котиками, 100% котон. 160 на 200 півковдра і на 70 на 80 наволочка. Також, так, грінча я показувала. Тут з таким малюночком різдвяним. Дві наволочки, 60% котон, 40 поліестер, наволочки 70 на 80, півковдра 160 на 200. Червона така була. Тут порозгортали. О, такої не було, гляньте, красиві кольори. Тут 100% котон, 200 на 220 іде півковдра і дві наволочки 70 на 80. Так, там нічого такого. Ой, це яка інша розгорнули, гляньте, яка красива, да? Тут такі блакитні сніжинки, зірочки і ялиночки. 100% котон, 200 на 220 півковдра, дві наволочки 70 на 80, ціна 799. А отут я не сказала, також 799, ось така 699. То я так, знаєте, подивилася на малюнки і забула навіть сказати ціну. Так, це я показувала. Ну тут є ще щось різдвяне. Так, ой, гляньте, такої не було з пряниками. Красивий бежевий колір. 100% котон. Також 200 на 220, 70 на 80, 799. І ось оця така, ну як фліс, як от пільонка фланель. 899, також 200 на 220 і дві наволочки 70 на 80. Оця дорожча 900 гривень. Лянка в формі Санти, ціна 269 гривень. Різдвяний килимок 40 на 60, 149 гривень з антислизьким покриттям. Наволочок тут ну дуже багато. Ще така з вишивкою йде, оця дуже красива. Ой, така ще з вишивкою, гляньте, як красиво зроблена. Тут як такий чобіток з бомбонами. Так, від неї не бачу ціни. Тут, мабуть, є ціна. Така, також немає ціни. Не повірите. О, є ціна. Так, 339 гривень, 45 на 45. Це ось така. Дуже-дуже гарно виглядає. І ще ось такі червоні. Це що? О, це мішечок для подарунків, бачите? Такий мішечок. 42 на 54. Чому його сюди, правда, повісили до наволочок? Ціна 149 гривень. Це наволочка, то тільки мішечок. Вже дійду цей ряд з наволочками, таку я показувала.
А ось такої не було. Ось так, олені в серці. 45 на 45, 169. Так, там уже різдвяних немає. Ось тут. Ну, багато, багато всього. О, тут ще такі коробки для подаруночків. Гляньте, на ваш смак ви можете вибрати, там, наприклад, цукерки, да, запакувати. Дуже красиві коробки, до речі. Коробка 169, нічого собі. І ось така коробка 169. А, тут іще, ну, такі, як для привітання, тут і зірочки, цілий набір з коробками. Так, це у нас декорація, да, називається. А, тут клеїти букви, ось намальовано. Так, ось такий набір за 339 гривень. Ну, що воно вийде? Давайте глянемо. Так, ось так буде, бачите, як намальовано на цьому малюночку. Паті декорей. Пакети різноманітні, різдвяні також. Невеличкого розміру пакет 59 гривень, отакого великого розміру. Ну, для подаруночків дуже підходить 59. Навіть є такий з грінчем, також прикольно. Да? Якщо все купити грінч і запакувати 39 гривень, то буде класно. Merry Christmas напис, гляньте, як красиво оформлений. Слухайте, пакети взагалі, вибір гарний у них. Мені подобається 39 гривень і ціна нормальна. Можна таким як сніговичком от взяти пакет. Гляньте, цікаво, також зроблений. Тільки не розумію, де в нього ціна цього сніговичка. Десь всередині. А, є 39. Ну так, я по пакетам зорієнтувала, просто покажу, які малюнки. Красиві пакети, що казати, на вибір. Далі, із цікавого є ось такий обруч. Так, Міні Маус. Скільки він коштує? 149. Ага, тут іще такий ось обруч. Ну, так, цікаво, в принципі, 49, да, 79. 79, оце класно. Ще ось такі є різні. Це ось для, як спідниця і також обруч 269 такий набір. Це набір для кексів по 59 гривень, різдвяний. І ще ось як для декорації, це вже зі знижкою сівбокс 35 гривень замість 79. Ой, а ці красиві роги такі, гляньте, ще з дзвониками за 119 гривень. Бант великого розміру, зроблений такий блискучий в двох кольорах, як з дождіка. Розмір 40 на 41, 149 гривень. Дуже гарно він виглядає. До речі, цей бант взагалі він ефектний. Або ось такий, тут він просто підігнули, насправді він довгий, 40 на 120 аж буде в довжину, як шовковий, 219 гривень. А це вже бант такий блискучий, об'ємний. Слухайте, оцей взагалі класний. Глянь, такий красивий, дуже красиво. Тут світла менше в цьому ряду.
Якось так, ну показую. Ой, ще поруч щось цікаве. <laughs> 30 на 50, 339. Слухайте, що це таке? Так, голова Санти так підвішується, просто як прикраса виходить, за 169 гривень. Це Санта чи гном, щось таке. Далі йдуть знову банти в трьох кольорах. Така тканина блискуча, є срібна, золота і червона. Банти ці 32 на 55 розмір, за ціною 149 гривень. Такий гарненький будиночок. Так, оці пряники були. А в будиночку це для ключів така, як ключниця, да? Гляньте, класно, як воно так відкривається попереду. А воно там зафіксовано, просто зрозуміло, то я відкриваю. Розмір 4,5 на 30, 269 гривень. Дуже красиво. Мені ще й подобається, що ну, зазвичай воно не зачиняється, а як просто, да, зроблено. Тут ще й зачиняється. Я те, що показувала, я пропускаю. Ось такого Санти не було, гарненький, припорошений, просто скульптурка Санти. Так, це він несе різдвяний вінок і ялиночку. 219 гривень. Та й такого не було, якийсь інший був. Санта сидить просто, да, так, сидить з мішком, відпочиває. 269 гривень. Далі ось такі банти для прикрас. Тут, виходить, їх 5, 79 гривень. Віночки показувала. Ой, таких не було білих пухнастих. Банти також 59 гривень за дві штуки. Так. Ой, ці ще з'явились лисички. <laughs> Цікаво, 149. Такі дівчатка, янголи я показувала. Ну що це? Це як лисичка ж, да? Правильно я розумію? Чи білочка 149. Так, це також показувала. О, такого не було. Це тут взагалі все новеньке. Так, це у нас такий ведмедик. Гляньте, він з ялиночкою так вдягнутий. В капелюшку, як медведик, по типу, ну, різдвяний, так називаємо, да? Щось він погано сидить. Різдвяні прикраси називаються, 65 см висоту, 339 гривень. Ладно, так його посадимо. Тут просто на підставочці ведмедик, така, от такий м'якенький. Ну, просто як декор, 119 гривень. Так, оцих дівчаток янголів я показувала, і знову лисичка. Гляньте, яка гарна, ця взагалі красива. Вона так прекрасно, ну, вдягнута гарно, дуже. 149 гривень. Так, щоб я тут нічого не пропустила. Що це таке? Великого розміру, гляньте, хтось дістав, отака прикраса над каміном. Бачите, як гарно виглядає. Так, ось оця прикраса, гілочка, виходить, за 389 гривень. Хочу зрозуміти, яка вона в довжину. Один пак написано, щось довжина не написана.
Так, я так розумію, десь метр. 339 гривень. Може, тут написано? А ну, давайте глянемо. Там просто незручно. Ні, 389 гривень написано. Чи заклеїли вони розмір? Скоріш за все. Гляньте, яка красива. Це навіть не миша, це, мабуть, це таки щури. Отут їх два види, як дівчинка і хлопчик. Так, вони по 149 гривень, це просто декорація, 13 см в висоту. Ось така дівчинка і ось такий хлопчик. Прикольний глінтвейн п'є. Тут персонажі із Лускунчика з'явились. Так, цей персонаж за ціною 149. Ну, як прикраса на ялинку. Ось і такі ведмедики також по 149. Вони всі такі м'які по 149. Щось було, чогось не було. Показую так вам. Всіх оці миші точно були. Ну, ось оцих не було. Так, ось оцей прийшов гном вчора. Їх взагалі два види прийшло при мені. Вигружали, я одяг знімала. Ось такий гном, він іде з мішечком, тут гілочка, і ноги також в нього фіксуються. Висота 85 см, ширину 25, 519 гривень. Такий сніговичка я показувала, 659. Хочу роздивитися. Ось такий ще гном є, гляньте, який цікавий, в чорному капелюху з золотими зірочками. 699. Також фіксуються в нього ноги. Ну, оцих всіх. О, цього не було гнома. Боже, який красивий, він тут один залишився. А, вони його один в одний поставили, 15 на 15 на 40 висоту, 169 гривень всього. Знаєте, він як войлочний йде, і за ним іще новий гном, зараз покажу. Він як войлочний, просто стоїть пустий всередині. Це вони їх засунули один в одного. І шапка в нього антистрес. Ну, ціна нормальна, 169. Дуже він привабливий, хочу сказати вам. Так, і ось оці також новинки. Чого вони їх туди ж засунули? А, це він такий, як внизу, точно. А я його дістаю. Ой, дуже гарнесенький оцей гном. Хочу нагадати, що в Sinsay продовжується розпродаж, я вже робила декілька випусків. І от дивіться, це буде рік коня 2026, а тут знижка якраз на годинник, кінь намальований. 169 гривень, мінус 37% знижка на ось такий годинничок з конем. Причому їх тут декілька. Взагалі на всі годинники знижки в дитячу кімнату 219 з Вінні-Пухом, або такий підсвічник за 49 гривень. Я тільки не розумію, чи це так металик зроблений, хтось його відбив. Зрозуміло. Так, а тут будиночок, це різдвяний, дуже гарний, гляньте, як красиво виглядає, 169 гривень. Або ось такий будиночок різдвяний, також красивий, 169. Іграшки для собак є такі <laughs> з різдвяним декором, причому різні, 219 гривень або ось такі, ще й пищать. Ці також, а ці за 169, ось такого плану. <laughs> Також 169.
Там ще капібара є. Хто хотів собі капібару таку м'яку. Це ж капібара чи це, навіть не знаю, може, бабак якийсь. 199 гривень. Чи нутрія, ну щось таке. Я на цьому свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, в якому саме магазині я робила огляд. Але це найбільший магазин Sinsay на півдні України. Все ще везуть і везуть, так що буде ще що показувати до Різдва. Потім ще почнуться знижки на це все десь за 2 тижні до Різдва. Дякую, що дивитесь. Я всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!